Їдемо до Вроцлава за документами. Зробили український паспорт для мене 45. І мальчику зробили загранпаспорт новий на 4 роки. Вже в жилетці, без рукавів. Тепло. Зупинилися на мок. Получили паспорта мой и мальчика. Теперь ищем кантор и туалет. Помаши. Така голодна, що хочу все і зразу.
А ну,
І рибу, і м'ясо, і булочку, і кофе. Чай не хочу.
я домой хочу.
Каже, покажи без слов, що таке старість. Гроші в пакетику.
Капец.
Шукаємо, де ми запаркували машину.
У нас йод был или?
Ні, у нас було F. Панюху десь там.
Вот так.
Там. Там. Йдемо. Коли їхали на гору, їхали на товарній вінді. Боже, мій український — це капець. Фи нам треба, фи. Ми його знайшли. Я, мабуть, ні, то не наша.
Или
Але десь тут. Ти фото робив? Робив? Фото, десь під стіночкою. Тільки тепер треба знайти під якою стіночкою.
<laughs> Для начала надо вспомнить, на какой мы машине приехали.
На нашій. Умнічаєш. На цій вінді ми поїхали. Вона для товарів. Для доставщиків.
Да, и мы решали, кто из нас товар.
Хто із нас товари? Ось вона. Тадам. Ти даєш мені мої гроші? Сімейний бюджет повинен бути в жінки.
Ключей у тебя нет?
Треба знайти ключі від машини. Трудно.
Ну нет.
Шукай. Вони в тебе. Ха-ха-ха. Да. А знаєш, що там ще лежить? Знаєш? Ні, ну я поняла. Там ще лежить мій 12-й айфон со всіми моїми даними.
И ключи в замке зажигания.
І ключі. Ну, ключі то кому вона треба. А мій телефон мені треба. Тепер треба знайти виїзд цього торгового центру.
Торгівельного.
Торгівельного. Ну, буде торгівельного. Мій український залишає бажати кращого. Який смішний.
Виїзд. А ти вбив куди їхати, да? Навігація 7-7. О, тільки що. Нам безплатно підняли.
Безкоштовно.
Безкоштовно. А куди ми їдемо? Це точно виїзд? Я не пристігнулась. О, Боже. Ай, ай. Купила поїсти. Котлетки, сок з яблучком, салатка. Називається фірмова. Паприка, помідори, шинка, кукуруза і ще щось. І що ще? А, і вілочки, ложечки, щоб їсти. Все, моя водичка в термосі. Зніму трохи Вроцлава. Що, може, виїжджаємо чи ні? Да? А чому ми в ту сторону довше їхали, а в цю швидше?
Ну еще километра 2-3.
Назва зупинки.
Каменская.
Вообще-то Каменского, но все равно. Виїхали на автобан, їдемо додому. Так. Поели, и дорога начинает уже Дубль 3. Поїли і тепер хочеться спати. Вже в Познані заїхали в Lidl. Купили булочку. Слоечка з яблочком. Мальчика забирать з садика, надо йому булочка. Він ще любить пончики, але пончики не люблю я, бо вони занадто жирні. А Микола пішов собі черв'яки куплять. Хоче поїхати на рибалку завтра. Таке сонечко так гарно. І що, є черв'яки? Покажи, які гарні.
А вот мы там что-нибудь посмотрели. На другой площадке.
Угу. Сходи посмотри.
Мам, а я не фото.